Вітаю на диванчику, друзі! У часи війни, коли світ став похмурим і безнадійним, саме мистецтво та творчість може принести такі нотки світла та радості у наше життя. Отож, сьогодні ми вирушаємо на вулиці нашого міста, щоб поспілкуватись з перехожими про важливість концертів і взагалі творчості в часи війни. Буде цікаво, не перемикайтесь. Добрий день, підкажіть, будь ласка, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Даня, я стендап-комік, гуморист, займаюсь гумором, веселю людей.
Добрий день, я Дар'я. На даний момент зараз нічим майже <laughs> не працюю. Нещодавно тільки звільнилася. Так, в принципі, в пошуках роботи.
Юлія, на даний момент я працюю дистанційно і шукаю себе в житті.
Я Андрій. Зараз проходжу навчання в університеті КПІ.
Чи вважаєте ви, що митці відіграють особливу роль в часи війни?
Взагалі мистецтво відображає думки людей. От навіть взяти будь-який період, там Ренесанс, якщо брати в Італії, період розквіту. Під час війни так, відображає будь-яке мистецтво, навіть ці самі пісні. От там на початку повномасштабного вторгнення дуже багато було духопіднімаючих пісень, тобто на якийсь психологічний стан людини можна підняти за мистецтво. Картини так само, це ж спадщина, все передається. Колись там хтось підійде, спитає, як було, можна на картину показати, пісню включити, якийсь вірш, вірші також дуже прикольно.
Митці, в принципі, особливу роль, вони завжди вважалися от вище людей, ну, як по моєму мненню. Тому що культура, вона, в принципі, особлює країну, то що різна країна, різна культура, і должна вона бути везде.
Митці, композитори – це, по-перше, люди, які, в принципі, можуть донести голос нації до світу, тому що для взагалі суспільства якось прийнято вважати мистецтво більш універсальною мовою. Перший період, як тільки почалась війна, я пам'ятаю, що в Інстаграмі не лише українські митці були в більш такому ступорі, тому що у них були більші проблеми. Але мене, наприклад, прийняли митці з-за кордону, які показували, не знаючи мови, показували своїм мистецтвом, що вони нас підтримують. Тому, безперечно, мистецтво, воно відіграє велику роль, і воно необхідне для цього спілкування, коли ти не можеш спілкуватися іншими способами.
Я вважаю, що митці вони мають свій значний вклад на протязі всіх років, а особливо на протязі війни, тому що їхні думки, їхня повість, вона має все ж таку більш значну роль для того, щоб мотивувати Україну йти вперед до перемоги.
Як ви вважаєте, чи потрібні концерти і культурні заходи в часи війни?
Потрібні, якраз я цим займаюся, з двох причин. Перше – це психологічне розвантаження, дуже потрібно. Чим більше люди будуть відпочивати під час війни, окрім допомоги, звісно, цього всього. Чим більше будуть відпочивати, тим менше буде негативу, це в коментарях, менше будуть люди вестись на ІПСО. Ось.
І тим більше буде в них сил, щоб заробляти і донатити.
Так, і тим паче зараз всі культурно-масові заходи, на мою думку, повинні бути благодійні. Окрім заробітку, там ж само зрозуміло якісь свої ситуації, але в більшій мірі на допомогу армії.
Бо завжди ми на стендапах кажемо, давайте поаплодуємо тим, без кого цього всього б не було.
Дивлячись, які саме концерти. Якщо, наприклад, приїжджають наші українські гурти, так, їм потрібна підтримка, тому що це наші, їм треба деньги в будь-якому випадку. Якщо це приїжджають, наприклад, маловідомі люди з інших країн, ну, не рахуємо росіян, і які просто, аби були концерти, то ні, це недоречно під час війни. А наших, да, треба. От, в принципі, це розвиток наших митців, ну, в принципі, співаків, щоб показати, що вони достойні, що треба їх слухати, а не росіян. І, в принципі, це розвиток, що показується, що вони в нас теж є. Що в нас теж можуть гарні концерти бути на уровні там європейськими, так.
Я думаю, що люди, у яких є бажання відвідати концерти, вони в будь-якому випадку знайдуть можливість. Тому мені, наприклад, дуже подобається, коли концерти мають якусь ціль в своїй основі, звичайно, якщо це не підтримку ЗСУ, чи навіть не ЗСУ конкретно, а там якихось конкретних людей, організацій, це зазвичай позитивно. Але навіть якщо цього не відбувається, митці – це все одно люди, яким треба їсти, і їм важко було заробляти ще до того, як почалась війна. Тому я не бачу нічого поганого в тому, щоб вони продовжували свою творчість, тому що вони дають позитив або просто вихід емоціям, які все одно є в інших людей, їм все одно треба ці емоції десь отримувати, цей вихід. Чи вони будуть отримувати це чи з перегляду Нетфліксу, чи вони підуть і підтримують український театр.
Якщо техніка безпеки дозволяє проводити концерти, є бомбосховища та також всі міри предприйняті для того, щоб люди були в безпеці, та для того, щоб разнообразити своє трішки життя, можливо, в якийсь вихідний день виділити на це час.
Чи відвідували ви концерти чи якісь культурні заходи в останній час?
Так, відвідував. Ось Парфенюк був недавно в Віллі Крокодила, то він теж там, перед тим, як він вийшов на сцену веселити людей, він провів аукціон і, до речі, зібрав багато прикольних плюшок нашим на Збройні Сили. Так, відвідував, я ж кажу, це треба робити обов'язково, бо так будеш ходити, в голові постійно будуть хмара, треба, щоб в голові була веселка, тому треба.
Так, останнім часом я відвідувала, дуже хотіла попасти на концерт «Розум зник». А так, в принципі, на концерти мені важко попасти, тому що до цього я жила в маленькому городі, де нічого не відбувалося. В Полтаву приїхала я або на роботі, або вдома, тому на концерти складно попасти, та й в Полтаві їх дуже мало.
Останнім часом, здається, ні. Я тільки нещодавно повернулася в Полтаву, тому що я більшу частину війни провела з батьками в селі, тому я ще тільки планую відвідувати подібні заходи.
Останнім часом я був на виступі, не пам'ятаю, як звати жіночку. Вона розповідала більше, як жінкам правильно поводитись в ці складні часи, як повинні вони підтримувати своїх чоловіків та як себе поводити, наприклад, там, чи можливі такі заходи, як піти на манікюр, чи потрібно витрачати кошти на те, щоб себе зробити красивішою.
Чи відчували ви колись, що якась музика чи мистецтво загалом допомагало вам пережити якісь складні ситуації або допомагало справитись зі своїми емоціями?
Так, звісно. В мене є улюблена виконавиця Клері, в неї є пісня «Над хмарами», дуже позитивно, послухайте. А взагалі, так, багато ж різних жанрів пісень, і мені здається, кожен для себе 100% в плейлисті має кожну пісню на якийсь настрій, включає, коли там грустно, можна або якийсь репчик грустний погрустити, або навпаки якусь цікаву пісню, щоб підняти настрій. Тому так, музика дуже допомагає, дуже прикольно, насправді.
В принципі, так, завжди. Грустно, слухаєш музику, щоб легше було поплакати. Весело, ти слухаєш музику, аби потанцювати, поспівати. А так, музика, вона відіграє велику роль, тому що скучно музику включаєш, весело музику включаєш, сумно музику включаєш. Це, в принципі, ключова роль нашого життя.
О, безперечно. І взагалі постійно допомагають, але у мене, наприклад, особливо з англомовними піснями, з україномовними це окрема тема, але з англомовними піснями, чим більше я вчу мову, тим більше я переосмислюю те, що я чую, і дуже цікаво, коли ти думав зовсім одне про що відбувалось, а потім несподівано, коли ти вивчив, що це насправді означає, ти таке, а, насправді це діаметрально протилежна річ. З українськими піснями і українською творчістю загалом це трохи важче, тому що тобі завжди здається, що ти вже знаєш, що означає українська творчість, але все одно бувають такі випадки, коли ти довго-довго дивишся на одну і ту саму точку, і потім робиш крок назад, і все змінюється ніби.
Так, звісно. Тому що музика, яку я слухаю, вона в часи, коли мені важко, дає все ж таки більш значні наставлення, як далі рухатись, надає сил та позитивні емоції.
Чи змінилися ваші вподобання саме з приходом повномасштабного вторгнення?
Як і всі, звісно, перестали слухати російське, це само собою, в принципі. Вподобання мені більше почало подобатися позитивні пісні, якісь, які і так не дуже, скажімо так. А якщо ще слухати щось негативне, то не більше почав слухати позитивних цих, більш яскраві картини почали подобатись.
Чесно сказати, так. Я не скриваю того факту, що до повномасштабного я дуже слухала російські пісні. Після повномасштабного я змінила свій взагалі зір на повністю російські пісні і їхні виконавство, тому що вже противно слухати просто російську мову, в принципі. Тому так, я почала дуже-дуже Старанно шукати собі пісні, які б мені подобались, які б мені це. І тому в мене вже в плейлисті багато пісень, які можу порекомендувати.
Я думаю, що я ще до того почала відфільтровувати російськомовну музику як таку, тому що в ній все менше і менше з часом було необхідності. Але коли почалась війна, просто все російськомовне вийшло. Знову таки, чим більше я вчила англійську мову, тим більше я переходила на англомовний Ютуб і україномовний Ютуб, наскільки це можливо. Для мене це було навіть не дуже болісно, воно відбувалось протягом карантину, тому що багато вільного часу було. Але от коли настала війна, то вже офіційно, типу, це мені не треба. Я і до цього жила без цього, навіщо я тримаюсь за там останні три краплі?
А так я більш перейшов на западну культуру музичну, тому що до цього були більш все ж таки російського походження музичні, ну, витвори. Зараз більш американського, тобто підучив язик, краще став розуміти.
Класно, коли це якось спонукає до вдосконалення англійської мови. Як ви думаєте, чому в часи війни люди особливо тягнуться до мистецтва і до цієї творчості?
Бо хочеться чогось вище цього, бо насправді ж війна, ну це зло, це ну, 21 століття, вирішувати конфлікти зброєю, це низько, це вже не наш час. А хочеться до чогось прогресивнішого. А мистецтво, на мою думку, це прогресивна історія, тому що навіть намалювати картину, це ж треба було зібрати пензлик, до цього додуматися. Тому мистецтво це прогресивно, а війна це дуже-дуже, ну, коротше, топить суспільство вниз. І треба підніматися вище, тому мистецтво це не завжди скажуть, що до чогось високого доторкнутися, тому мають на увазі мистецтво.
Ніби ми вище цього.
Та. Та ми взагалі вище цього, це ж не ми почали, але ми закінчимо. Оп, все така ось історія.
Більше сказати, що не тягнуться, а більше, як би так сказати, що вона ще більш зараз популярна, тому що люди, які так само думають, як і я, після повномасштабного вообще виключили все російське зі свого життя, вони шукають заміну. Тобто вони шукають щось українське, щоб підходило, щоб можна було слухати. Тому воно стає більш таке цікавіше за те, що ти його шукаєш, в принципі. А якби не було повномасштабного, чесно сказати, мені здається, що б українську культуру так би далі б гнобили, що вона, в принципі, пропала б. А так люди є, які молодці, що вони її, в принципі, повишають.
Тому що це найбільш емоційні часи, я думаю. Люди, які займались мистецтвом до цього або мали якусь схильність, мали можливість ним займатися, вони, напевно, свої емоції так само виражають чи в картинах, чи в творах, чи в будь-чому іншому. Тому що зараз мистецтво, воно ще й багато кому доступне. Я вважаю, що будь-який інстаграм-пост, будь-яка відредагована фотографія, її теж можна вважати мистецтвом. Багато людей потребують цього емоційного всплеску, викиду в простір і спілкуватись за рахунок цього легше. Війна почалась, потрібно контактувати за допомогою мистецтва з іншими з іншими людьми. А іноді, крім як показати на картині, як це боляче, словами не передаси.
Можливо, хочуть оставити якийсь слід в мистецтві, як це робили наші всі автори. Можливо, виразити себе, свої думки. Тобто це все ж таки незвичайне становище для України. Тому люди хочуть себе якось проявити, виплеснути емоції.
Як ви вважаєте, що більше в часи війни впливає на людей – новини чи мистецтво? І чому?
Новини, мабуть, впливають 100% на 80, давайте візьмемо 100% на 80% новини. Тому що, ну, Телеграм зранку обов'язково, телеграм-канали, що там куди попало, не дай Боже, або куди ми попали. А мистецтво також впливає, але ж знову ж повторюся, в позитивну історію. Навпаки, прочитав телеграм-канали, щось там погане відбулося, хочеться відволіктись. Мистецтво дуже допомагає. Більше все-таки новини, на жаль. На жаль, зараз новини.
Дивлячись для кого. Якщо це, наприклад, більш молоде покоління, то так, для них мистецтво і музика. Якщо це старе покоління, то так, для них більше новини, тому що у них таке виховання з дитинства, новості, постійно дивитися, постійно треба знати, що де відбувається, бо мені здається, що, в принципі, більша молодь зараз перестає дивитись новини, тому що там, в принципі, мало правди, іменно якщо новини по телевізору.
Я думаю, це дуже залежить від людей, тому що навіть людина, яка не цікавиться новинами, я думаю, що зараз багато таких в мене бувають періоди, коли я просто не здатна сьогодні зайти і подивилась, що відбувається. Я знаю, що все погано, і я не хочу знати, що конкретно погано. Але все одно, коли ти виходиш на вулицю, ти бачиш якісь графіті, ти бачиш якісь там люди все ще стоять, грають народні пісні на скрипці, або той самий театр все ще живий, наче ти не бачиш безпосередньо виставу, коли ти проходиш повз театр, але ти знаєш, що вона існує, що воно живе.
Що він працює?
Я думаю, це симбіоз цих двох речей. Якщо ти читаєш новини щодня, звичайно, новини більше на тебе впливатимуть. Але якщо ти просто виходиш на вулицю, іноді новин не видно, видно саме мистецтво.
На людину більш таких похилих віків все ж таки впливають новини, як я знаю, тому що постійне це спостереження каналів, радіо, воно дає розуміння більш пожилого такого віку людей, що все погано, це я знаю по собі, по своїм рідним. А більш молоде, воно все ж таки по музиці, по якимсь новинам в таких мережах, як, наприклад, там Інстаграм, Телеграм, також скрутне, але буває, що знаходять в собі сили йти далі.
До речі, що ви думаєте про таке мистецтво в часи війни?
Я думаю, якщо брати окремо мою складову мистецтва, скажімо так, сценарні виступи, то на часі потрібно, особливо якщо це з благодійною метою, там збори на Збройні сили. Зараз, я думаю, будь-яке мистецтво можна зв'язати, в принципі, з благодійністю під час війни, допомогу армії, будь-що. Навіть, я не знаю, банальні там браслетики, знаєте, продають, можна ж на донат на ЗСУ, тобто Малювання, картини також можна на аукціонах продавати за донати, малювати, допомагати. Дуже зараз класно розмальовують гільзи. Гільзи розмальовують, це взагалі прекрасна тема.
Як ви думаєте, чому деякі люди вважають мистецтво недоречним в часи війни?
Чесно сказати, я не знаю, не розумію таких людей, тому що, в принципі, це наше лице, ну, українців, наша культура. То такі люди мені іноді здаються трішки недоречні, в принципі, в Україні, щоб вони були і існували. Тому що, ну, це українці, це наша культура, ми її повинні розвивати, ми повинні за неї стояти. Наші зараз воїни стоять за те, щоб ми розмовляли українською і слухали пісні українською, в принципі.
Я думаю, це так само, як і в будь-який інший час. Вони вважають, що це не потрібно, що це витрата часу дарма і подібні речі. Для мене з дитинства є ця проблема, коли я займаюся мистецтвом, ну зроби щось продуктивне. Люди не усвідомлюють, як можна робити щось просто так. Можливо, це від того, що вони ніколи не пробували, тому що у нас багато, особливо для чоловіків, це важко, тому що багато видів мистецтва, особливо декоративно-прикладного, вони наче стигматизовані. Чоловіки не мають там вишивати, не можуть, тому що це жіноча справа, шити не можуть, це жіноча справа. Відповідно, їм лишається тільки стругати, щось робити з металу, а це дуже важко робити без інструментів. В той час, як у нас, там, якщо ти малюєш, це більш нейтральна річ. Вишивка, шиття – це щось таке, там, в'язання, що ти можеш будь-де зробити буквально і будь-чого практично.
І ти не прив'язаний до якогось місця при цьому.
Деякі люди просто не усвідомлюють, що вони можуть займатися творчістю. Деякі люди думають, що творчість займає зайвий час і краще йди зароби гроші.
Їм прикро, що їхні, можливо, біди, горе в сім'ї, як те, що пішов якийсь чоловік, для когось батько, син. Вони не можуть розділяти цю радість з другими людьми, тому і вважають, що недоречні якраз бувають ці концерти. Вони все ж таки хотіли би також разом бути, сидіти вдома, або разом бути на концерті, а не поодинці.
Що б ви сказали людям, які вважають мистецтво непотрібним в часи війни? Як би ви переконали їх у тому, що таки потрібно?
Попросив їх включити телефон і подивитися, що в них на заставці. Там по-любому якась весела картинка яскрава, це також свого роду мистецтво. Я б їх попросив не слухати музику, бо це також мистецтво. Взагалі, мені здається, мистецтво відображає нас як людину в цілкому. Бо будь-що, навіть одяг, там ж дизайн, ці всі якісь кросівки. От просто задати питання самому собі, якщо мистецтво не на часі, що тоді на часі? І все одно любими роздумами люди дойдуть до мистецтва в будь-якому випадку.
Я би їм порадила сходити хоч раз до хлопців на нулі, які виборюють нашу українську мову і право на неї, пожити там хоч декілька місяців в їхніх умовах і зрозуміти, що таке боротися за нашу мову все ж таки. От тоді б вони б і зрозуміли, що це взагалі доречно, навіть наші воїни кажуть, що концерти і все це вони повинні. Тому що, в принципі, навіть наші воїни ходять на них, щоб відпочити, щоб перезавантажитись, Вони там постійно слухають музику, щоб якось розвантажити свої думки.
Я думаю, я б просто побажала, щоб вони більше контактували з тим, що їм не подобається. Тому що в найгіршому випадку вони просто отримують більше аргументів проти мистецтва, яких насправді я чула дуже мало реальних аргументів. А в кращому випадку вони змінять свою думку. От і все. Тому чим більше ти контактуєш з чимось, що тобі не подобається, тим більше ти усвідомлюєш, або чому це тобі не подобається. І тоді, якщо у людини є об'єктивні аргументи, мені не подобається там такий вид мистецтва, тому що без питань. Моя основна прохання до таких людей, щоб вони не осуджували тих, хто цим займається.
Я більше схиляюсь до тої точки зору, що кожен переживе це складне становище своїм шляхом, як і поглинання цієї всієї культури, так і відвергненням її.
Дорогі глядачі, сьогоднішні бесіди показали нам, що навіть у такі важкі часи війни кожен з нас може знайти якусь розраду, надію і радість у мистецтві. Отож, я закликаю вас підтримувати наших виконавців, ходити на якісь культурні заходи. Давайте не забувати про важливість мистецтва, творчості і підтримувати наших талановитих виконавців. Дякуємо, що були з нами, і зустрінемось у новому випуску Диванчику.